Що ми маємо на Харківщині? Першим, першим ділом е, говоримо про те, що е, противник справді зумів створити таку собі сіру зону в двох точках. Перша точка – це в район Вовчанська, північ Вовчанська, друга точка – це північніше Харкова, і саме північніше Харкова, бачите, тут такий чималенький, ну, назвімо його так, плацдарм або розширення сірої зони, хоча це не є повноцінний плацдарм. Чотири населені пункти – Стрілеча, Красне, Пильна, Борисівка. Щодо них вчора було найбільше розмов з приводу того, що тут відбувається. Офіційно прокоментував усе вчора надвечір, десь близько пів дванадцятої, одинадцятої годині ночі вже Генеральний штаб, який сказав, що справді тут відбуваються бої, власне, тривають бої за ці населені пункти прикордонні, які перебували фактично в сірій зоні. І справді це було так. Генштаб виділяє Стрілечу, Пильну та Борисівку. Ось Стрілеча, Пильна та Борисівка. Що за ці три населені пункти станом на вчорашню ніч тривали бої. По факту ці регіони, ці райони, вони і так були сірою зоною. Тому що я вчора, мені написав боєць з однієї, я не буду стверджувати, точніше не буду деталізовувати з якої з бригад, але це була бригада Т Р О, яка тут впродовж тривалого часу перебувала на цих позиціях раніше, не до початку цього, цієї спроби прориву. І цей боєць, він розповідав, що, ну, по факту, насправді, наших військ, наприклад, у тій же Пильній та Борисівці не було. Не було там і росіян. Це була вічна така сіра зона, відколи було звільнено цю ділянку території, тому, по факту, такою сірою зоною воно все і залишається. Так були, звісно, вочевидь, ну, не розраховували десь, напевно, навіть на такий частковий успіх, на розширення таке значне сірої зони до тридцяти квадратних кілометрів і росіяни, і наші війська. Проте зараз не можна говорити про те, що у нас саме ця сіра зона такою і є. Чому були допущені ці певні, ну, негаразди? Невеликі, там, скажімо так, по людському фактору, як їх називають, ці негаразди були, особливо на напрямку Пильної. До речі, зараз і про Олійникове. Генштаб так само говорить, учора ввечері говорив про те, що тривають бої за цей населений пункт Олійникове. По суті, от якраз таки Олійникове та Мороховець – це вже перші наші такі оборонні позиції. Все це решта була сіра зона, в яку якби окупанти змогли прорватися. Чому це сталося? Пильна. От пильно подивімося на цей населений пункт. Вчора про нього детальніше зробили такий опис аналітики Діпстейту. Вони сказали, що, ну, на жаль, тут була скультивована певним чином така, те, що називається культура брехні. Тому що, за інформацією від тих бійців, з ким спілкуються аналітики Deep State, ворог уже певний час доволі вільно перебував у населеному пункті Пильне, ну, як Deep State пише, як у себе вдома. Це видно на кількох знімках, які, власне, діпстейтівці розмістили на своїй сторінці і показали це перебування противника у цьому населеному пункті По суті, те, що вони називають майже як удома, і ну чомусь дивно, але наверх доповідалося, що все гаразд, а у селі був противник. Ось тут уже фактично на українському прикордонні. От вони ці чотири е, фотознімки е, з дрона, які показують, що справді всередині Пильної е, окупанти ходять. Все це начебто під нашим пильним оком, ну але при цьому їх не знищували. Наверх доповідали, що все гаразд, е, все під контролем, е, все суперсько. Чому їх не знищували? Питання. Чому хтось перебріхував? Питання. Результат підсумку закономірний. Ворог накопичив свої сили, почав сунути в сусідні села, зокрема і на південь. В напрямку, власне, Оленікового, за яке, як повідомляє Генштаб, ведуться бої. Зрештою, як і в районі Пильної так само ведуться бої. Ну, це такий один елемент, але попри те, що навіть відбулося часткове розширення сірої зони, окупанти отримали добряче вчора на горіхи, навскидку декілька десятків одиниць знищеної бронетехніки було. Ось такі осередки на одних буквально перехрестях, як ви можете побачити, п'ять одиниць військової техніки. Це підрозділ «Гострі картузи», відео якого я далі демонструю, як вони, наприклад, розвалюють дві ворожі Б М П. Ну, справді, вкупі вийшло десь з десятка два ось таких одиниць бронетехніки окупанти втратили в ході цього. Тобто сказати, що якось не готові були, абсолютно готові були до цього наступу. Єдине питання, що, ну, є деякі питання до певних командирів, вочевидь, і ці питання будуть ставитися і далі, і відповіді на них потрібно буде знайти. Отже, це «Гострі картузи» спрацювали, сорок друга механізована бригада, вона також на цьому напрямку присутня, от вони інше перехрестя показують, де вони так само розбомблюють ворожу техніку. Переважно це все іде Б М П, яка доставляла якраз таки ось ту піхоту, яка в подальшому розподілялася по посадках. Далі вже їх з посадок вибивали наші бомбери, аеророзвідники, артилерія працювала. Ну, власне, зараз навіть є повідомлення про те, що з глибини зараз до напрямку Білгородської області йде техніка з наповненням особового складу окупантів. От і, скоріш за все, за, за кілька днів будуть нові спроби, скажімо так, або впродовж найближчих днів будуть ці нові спроби. Ну, варто тут додати, що, в принципі, все те, що ми зараз спостерігаємо, це така розвідка боєм. Розвідка боєм сяк так успішна, тому що окупанти з одного боку втратили багато техніки, з іншого боку вони, ну, зробили нам трішечки головного болю, що зараз потрібно контрзаходи проводити от у межах цієї сірої зони. п'ятдесят на п'ятдесят. Не можна сказати, що хтось бій виграв або хтось бій остаточно програв. Власне, ось ця історія, яка тут розгортається, я думаю, що за тиждень окупанти справді будуть мати більш чисельну перевагу тут і спробують якісь серйозніші дії провести. Це ми говоримо про лише один напрямок північно-харківський, є ще у нас Вовчанськ. По Вовчанську, ну ось тут я вже це Ви мені, як то кажуть, арбітри, що я про це говорив і не говорив неодноразово, що по Вовчанську якраз таки є питання того, що ворог може спробувати через напрямок Вовчанська ось таким чином, прикриваючись Сіверським Донцем, пройти в тил нашому куп'янському угрупованню. Ну, це надзвичайно великий маневр, який я і уявлення не маю, як окупанти можуть виконати тим угрупованням військ, яке вони тут мають, близько тридцяти п'яти тисяч зараз на Білгородщині, до п'ятнадцяти тисяч на Сумщині.